Чоловічих пляжних та спортивних шортів за три тисячі п'ятсот гривень десять кілограм. Це перший сорт, він дуже в гарному стані, тобто резиночки всі класні. Малюнки також на місці, кишеньки, замочки працюють. Орієнтовна собівартість буквально п'ятдесят гривень одній парі. А ще дуже важливо, що тут переважають гарні великі розміри. Серйозно, орієнтовна собівартість п'ятдесят гривень. Гляньте, різні модельки. Тут і подовжені, і коротші, і є резиночка, і немає так, як тут. Це дуже класна категорія товару, бо переважно шорти йдуть міксом. Тобто і джинсові, і трикотажні, і лляні, всі йдуть разом. А це суто спорт, суто пляжні класні шортики. Тому їх буде набагато легше продати, ніж джинсові. А ще і собівартість у них також класна. Я думаю, п'ятдесят гривень за пару шортів це, це взагалі сильно, правда? Гляньте просто, які сучасні, класні модельки. Просто лот неймовірний. Ось, гляньте, резиночки повністю в порядку. Також дуже багато брендових пар попадається. Вау, оці легенькі, круті просто. Ой, а оці світлі просто бомба. Це, до речі, дуже гарний перший сорт, такий з сильніших. Клас. Просто найчики. Далі що це у нас? Адідаси. Ні, лот неймовірний, якщо чесно. Гляньте, це такі як сімейки, це плавати. Гляньте. Умбро також брендові. Ось така моделька також буде присутня. Тому це однозначно лайк цим шортикам. І розміри. Саме головне — це розміри. Я основне забула вам сказати, що розміри переважають тут великі. Навіть, я б сказала, батальні. Тобто ікс ель, два ікс, три ікс тут будуть присутні не суто М-ки, не суто L-ки, а ось такі гарні великі розміри. Чікс. М, це, це красота, це сильний лотик. Я думаю, що весь показувати просто сенсу немає, бо я вам вже озвучила собі вартість. Взагалі, клієнтка писала, що разом з доставкою там п'ятдесят п'ять гривень стає. Але вона їх навіть не донесла до ефіру, бо <laughs> купили сусіди, родичі. Бо реально класні. О, Джек Джонс, гляньте які. Гляньте, а така моделька. Шикарно. Тому, хто хоче забрати, ви знаєте, що потрібно написати менеджеру на Viber або зв'язатися з менеджером, яким ви працюєте.
Участь міністр закордонних справ Великої Британії Кларк Сергій джерело агентства з німецького представництва ЄС розповіло, що міністр спочатку зустрінувся з консульством Німеччини в Дніпрі, а потім провів спільну зустріч з міністром закордонних справ України.
Клас. Просто неймовірний кульочок. Така моделька, ще одна. І ще одна. Просто я кайфую від таких розпаковок, бо все мені подобається. Від собівартості до модельок, до брендових шортів, які тут є.
Наталія Миронюк із передала посольництво України у США та директор дати тверді гарантії, що вона буде використовувати свою ядерну програму виключно цивільно.
Просто красота. Ну, це плавальні, але адідоси. Але адідоси.
Міністр освіти і науки України Оксана Сироїд підкреслив, що вища освіта має стати потужним стимулом для повернення українців, які нині перебувають за кордоном.
М, який розмір? Який, до речі? Емочка пише. Ну, то неправда, то Елька.
За його словами, близько мільйона дітей і молоді наразі знаходяться поза межами України, і широке поглиблення освітньої інфраструктури іноземних шкіл важливо можливість здобувати вищу освіту.
Тут гляньте, який розмір. Красота. Все, у нас тут буквально ще трішки залишається, тому пишіть менеджеру, забирайте, бо ціна хороша, три з половиною тисячі гривень.
Міністр наголосив, що Нагляду запитався Микола підсумовує відомим обралися українські.
Суто спортивні і суто пляжні чоловічі шорти.